Друзі, мої вітання, всім привіт! Зараз прямую на огляд наступного автомобіля в Польщі для клієнта. А саме будемо оглядати Volvo S шістдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, два літра бензиновий двигун, на сто дев'яносто коней, автоматична коробка, сто п'ятдесят три заявленого пробігу, ціна автомобіля сто чотири тисячі злотих. Автомобіль є в гарненькій комплектації Inscription, там є музика Harman Kardon, на ледах, на камерах, гарненький салон. Ну, це в нас є Inscription комплектація, тому там бідноти не буде. Я вже в дорозі і вже скоро ми дізнаємось, в якому є реально стані цей автомобіль. Продавець заявляє, що автомобіль є в ідеальному стані і кузов є ціленький в рідній фарбі. Тому слідкуємо далі, зараз ми все самі побачимо. Тисніть лайк цьому відео, обов'язково пишіть свою думку в коментарях та не забувайте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Ну що, прибув вже на площадочку, до речі, вже взяв цей автомобіль і зараз будемо починати наш огляд. Volvo S шістдесят. Ось цей автомобільчик, два ключика, Volvo S шістдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Під капотом два літра бензиновий двигун на сто дев'яносто коней, досить потужний двигун, автоматична коробка, сто п'ятдесят три пробігу і ціна сто чотири тисячі на старт плюс торг. Виглядає цей автомобіль просто суперово. Добренько, тепер дивимось детальніше. Оптика в нас Full лед, ціленька, ну мінімальні якісь десь зі сколи, це є нормально. Туманочки, парктроніки. Відповідно, що бампер теж буде в таких мікро-мікро маленьких сколах. Головне, що все ціленьке, нічого ніде не побите. Камери також все є ціленьке. Решітка ціла.
І по цій стороні все ціленьке. Внизу десь до бордюрки якісь торкнулися. Ну, майже в кожному автомобілі є така проблема. Дивимось по капоті. Нема ніде ніяких сколів. Мінімально, мінімально десь якийсь маленький скол є присутній. Критично нічого ніде немає. Крило у нас ціленьке, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. До речі, гарні диски. Це у нас диски, розмір е, ось тут. двісті тридцять п'ять, сорок п'ять, вісімнадцять. Гума у нас двадцять другого року і це є зимова. М плюс С. Мішеліни. Дуже-дуже гарна гума. Багато рычажка. Попереду гальмівний диск без вироботки.
Który to rok auta tego?
дев'ятнадцять.
Jaka cena?
сто чотири.
Ile?
сто чотири. Гальмівні колодочки там ще також є в порядку.
Jaki to motor jest?
два літра бензина. Дзеркало є ціленьке, сліпі зони з автозатемненням. Дверка ціленька. На порозі тут теж є якась царапинка понизу. Не критична. Саме на дверках тоді маленький скол. Десь хтось дверки відкривав, видно. Сусідній її просто вдарив. Теж болячка автомобілів. Задня дверка ціленька. Позаду диск є цілий. Гальмівний диск має вироботку мінімально десь пів міліметра, не більше. Накладочка там також ще в гарному стані їздить. Гума та сама Michelin ер вісімнадцять, двадцять другий рік. Ну, десь мінімальна, мінімальна якась царапинка є. Ну, це все виглядає так, щоб не боялись, що там є якісь царапини великі. Я просто вам показую взагалі, що є де-не-де якась царапинка. Дивимось, дах ціленький. Кришечка багажничку також є ціла. Теж де-не-де мінімальна якась є царапинка. Видно, що автомобіль навіть не полірувався. Задні ліхтарі ледові, камера, парктроніки. Тут у нас все є ціленьке. Так, ззаду на бампері теж є маленька царапинка. Теж можна тут заполірувати. Диск цілий. Так, дивимось тут поріг. Також на порозі є одна царапинка.
Зеркало ціле. Тут є маленький скол. Майже непомітний взагалі. Диск цілий. Ну і ось так. Є де якісь пошкодження, автомобіль не є новий все-таки. Вже п'ять років. Нічого критичного немає. Тут все є рівненьке. Капот є рівний. Тут у нас все є рівненьке. Маленька-маленька вм'ятинка ще знайшов. Ось, бачите, є. Теж, скоріше всього, від сусідніх дверку. Дверку хтось відкривав. І є. Заявлено, що автомобіль є весь цілий в рідній фарбі. До речі, лобове вікно в нас є із підігрівом. Ось видно ниточки. Виглядає, що ніби воно ще є оригінальне. Ну, сколи є якісь присутні, тому що це лобовуха, розхідний матеріал. І тому їх часто міняють в Європі. Так, поверху у нас теж є маленький скол на даху. Це ось так виглядає, що майже непомітно. Тут у нас б'ється все оригінал. сто п'ять, сто двадцять, вікно оригінал, вікно оригінал. Тут три. Дивимось, проємчик в гарному стані. п'ятдесят сім. Дверка не крутилася. Це ціле вікно оригінал. Зеркало ціле. сорок п'ять оригінал, п'ятдесят вісім оригінал, оригінал і оригінал. Так само тут у нас нічого не кручене. Проємчик в гарному стані. Оригінал, оригінал і оригінал. Вся ліва сторона оригінал, капот сто п'ять оригінал. До речі, капот у нас іде алюмінієвий. Тут у нас є оригінал. Ну так, я ж говорив, що лобуха є оригінал, вона є дев'ятнадцятого року. Ось, до речі, є скол, який заробили. Скол є зароблений, заклеєний, з ним можна їздити. Головне, щоб не було ніякої тріщини. Так, то камерки там все є ціленькі. Це один скол. І все, в принципі.
Вікно оригінал, дзеркало ціле, п'ятдесят п'ять, оригінал, вікно оригінал, оригінал, нічого не кручене. Тут у нас все також б'ється оригінал. Ну що, напевно, дійсно весь автомобіль є в рідній фарбі. Вікно заднє також є оригінал. Кришечка багажничку також оригінал. Так, що у нас є? Дукатка. В принципі, все є в зборі. Ключ, домкрат, гак. Все є ціленьке. Не електрично. Мінус. А хотілося б. Оцінюємо стан салону автомобіля. Водійська дверна карта. Все ціленьке, нічого не розірване, повний електропакет, музика Harman Kardon, пам'ять сидіння два водія, центральний замочок, приємчик в гарному стані, сидіння повністю шкіряні, коричневі, повністю є електричні. Потрібно запустити автомобіль. Пасик працює, тут ніде нічого не розірване. Кришечка багажничку відкривається. Якщо... А, так, вже відкривається. Потрібно притримати. Дефлектори все ціленьке, шкіряне мультикермо. В супер гарному стані, де не де якась є маленька цяточка, царапинка. І все. Адаптивний круїз, датчик світла, туманочки, віртуальна панелька, сто п'ятдесят три пробігу, двісті п'ятдесят п'ять кілометрів, датчик дощу, шкіряний підлокотничок. Тут у нас підстаканнички, все класно під дерево зроблене. Автохолд, електроручник, драйв мод, система старт-стоп. Тут у нас селектор в гарному стані.
Кліма, навігація, мультимедіа, центральне дзеркало з автозатемненням, стеля в автомобілі чорного кольору. Салончик попереду водія в гарному стані. Задня дверна карта ліва в ідеальному стані. Тут у нас є щось помальоване, таке потрібно то витерти. Сітка ціленька, не розірвана. Ковролін на місці. Інвертор. Задній диван в суперовому стані, ніде нічого не порвано, підлокотничок. В багажничку все вшите гарне, все є ціленьке. Тут теж бруд якийсь потрібно витерти. Нічого кримінального не бачу. Задня частина автомобіля взагалі виглядає просто ідеально. Повідкривав дверки, нехай трішки провітрюється, тому що у нас сьогодні за тридцять пече. Просто неможливо. До речі, навіть тут не зацарапаний. Цікаво, новинка. Все виглядає просто ідеально. Швеція. Одразу радіатор у нас є дев'ятнадцятий рік, третій місяць, оригінальний. Все є ціленьке. Шторки є. Це є, звичайно, дуже жирний плюс. Все є ціленьке, ніде нічого не забито, нічого не тече. Так, фари в нас. Де дата? Дати не бачу. Volvo є. А, є дата ось знизу. дев'ятнадцятий рік, п'ятий місяць. Крила ні, ніхто нічого не чіпав. Volvo все є оригінальне. Так само петлі оригінальні, капот нічого ніхто тут не крутив, не мутив, стакан є ціленький. Лонжерон можна звідси глянути. В принципі, є рівний. На капоті шумка на місці, капот є ціленький. Всі запчастини є оригінальні, ніхто тут нічого не замінював. Ця фара також п'ятий місяць, дев'ятнадцятий рік, стакан є ціленький, лонжерон також рівний, цілий. Пасик генератора Volvo, автомобіль на Volvo був обслугований весь час.
Навіть конденсату ніякого немає. У нас не митий, тому що ось бачите, скільки є пилюки. Ось все в пилюці. Тому двигунчик у нас не митий. Сміття й багато є. Нічого ніде не тіче. Все є сухенько. Коробка, відповідно, що у нас Айсін стоїть. Made in Japan. Два ключика. Так чистенько в автомобілі. Заводиться просто суперово, класно. Всі двигуни бензинові хороші, ходять гарно. І ніколи немає з ними проблем, що вони там ну, нерівномірно працюють. Тому що, наприклад, у ваговських двигунах може таке бути, що вони там нерівномірно працюють, тому що їх там свічки треба частіше міняти, фільтра. А в цих більш-менш вони рівно завжди працюють. Мало коли є з ними якісь проблеми. Ну і ось так він виглядає по салону. Все чисто, гарно збережено автомобіль після хімчистки. Цей скол тільки там є закапаний вже. Ну, в майбутньому прийдеться замінити лобове вікно, в принципі, тому що воно ще є оригінальне. Так, глянемо по електроніці, що у нас тут. Як ми бачимо, одразу сидіння налаштовується і дзеркала також одразу налаштовуються під сидіння. До речі, водій не був дуже високий, тому що сидіння близько під'їжджають. Ліве дзеркало регулюється, праве дзеркало регулюється. Auto hold, drive mode.
Як завжди на комфорті їздити.
O, jest nasz podróżnik. Trzymasz, stary.
Музика Harman Kardon.
Można mieć nadzieję, że, że może taka ta
Грає просто класно.
No niekoniecznie idą za tymi, za, za
Так, кліма у нас гарно працює, підігрів сидінь перевіримо, хоч зараз є дуже спекотно у нас. Навігація у нас включається на весь екран, все працює. Bluetooth. Тут можна включати. Ну, все, в принципі, включено. В лісі включений, система старт-стоп, Cross-Traffic, Line, камери триста шістдесят. Ну і дивимось по помилках. Комп'ютер засканував, немає ніде ніяких помилок. При тому у нас автомобіль зараз працює. Якби були якісь помилки, ну то комп'ютер то зафіксував би. Так, дивимось знизу. Поїхав на СТО, а СТО сьогодні працює до тринадцятої, субота. Блін, і позаглядаємо трішки так. Наскільки все бачу, все є ціленьке. Ніде амортизатори не біжать. Це капає у нас з кондиціонера, відомо. Тут також, наскільки видно, все є сухеньке. Ну що, погнали на тест-драйв. триста шістдесят камери гарно працюють. Автомобіль досить різкий, швидкий. На педаль акселератора досить реагує агресивно.
Да-да. Це не є якийсь один і шість. За рахунок декілька важелів попереду додаткових автомобіль гарно тримається. Блін, так сидіння близько підсунув. Не люблю так сидіти. О, далі. Просто прекрасно. Ну, що можу сказати, автомобіль їде гарно. Ніде нічого не стукає, не шумить, не гупає. Да, до речі, автомобіль зараз ще на зимовій гумі. І її навіть не відчутно. Ну, шумоізоляція теж у Volvo класна. До речі, вже і літню гуму зараз не потрібно купувати, вже у нас кінець літа, осінь. Щитування дорожніх знаків. Так, на автомобіль також є сервісні книги. Це у нас по експлуатації. А, ось. Автомобіль виїхав в дорогу восьмий місяць, дев'ятнадцятий рік. Модель двадцятого року. Ну так, я ж говорю, що їх записи робляться по тридцять тисяч. Сервіси. Перший був на тридцять, сьомий місяць, двадцятий рік. Далі на п'ятдесят вісім тисяч, сьомий місяць, двадцять перший рік. Далі вісімдесят вісім, восьмий місяць, двадцять другий рік. двадцять третій рік, восьмий місяць, сто вісімнадцять.
І сто п'ятдесят дві тисячі, чи що це таке? Четвертий місяць, двадцять четвертий рік. До речі, безключовий доступ не показав. Дзеркала також складаються. Так само тут працює все.
Ну ось, друзі, сьогодні такий автомобільчик Volvo S шістдесят ми оглядали для клієнта. Всю інформацію, фото, відео, звіт було передано для замовника. Замовник все оглянув і сказав, що йому автомобіль повністю підходить, його все влаштовує. Також документи перевірили, все є в порядку. До речі, в ціні вже є включені всі податки, тобто всі збори, техогляд, вже клієнту нічого не потрібно платити, тільки зареєструвати автомобіль, це коштує сто шістдесят злотих. Ну, відповідно, вже як зареєструє автомобіль на польські номера, зробити польську страховку. Також нам вдалося трішки поторгуватися із продавцем. Забираємо цей автомобіль за сто одну тисячу п'ятсот злотих. Дві з половиною тисячі торгу, я вважаю, що це є непогано. А як вам, друзі, автомобіль? Звичайно, пишіть свою думку в коментарях. Якщо сподобався, звичайно, підтримайте лайком. Підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. А якщо вам потрібна допомога у підборі чи огляді автомобіля в Польщі, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, все обговоримо та підберемо для вас гарний варіант. Дякую всім за перегляд цього відео, всім всього найкращого і до побачення.